Вітаю всіх на моїй маленькій кухні. Сьогодні приготуємо італійську страву, яка називається особуко. Це тушковані телячі гомілки в томатному соусі. Якщо дослівно перевести, осо – це кістка і буко – це діра. Спочатку ми обсмажуємо м'ясо, а потім деякий час готуємо в духовці разом з овочами і травами. Ця м'ясна страва дуже смакує з картопляним пюре. Це мій фаворит. Можна також з рисом або з полентою, тобто з кукурудзяною кашею. Тож приступимо до діла.
Для страви потрібно десь 1,2-1,5 кг телячих гомілок. Кожен шматок обвалюю в борошні, надлишок борошна струшую. Мені згадався іспанський рецепт тушковані бичачі хвости, який є у мене на каналі, і технологічно дуже схожий і такий же смачний. Приготую овочі. Нам потрібні морква, стебло селери, а також цибуля. Все приблизно в рівних пропорціях. Нарізаємо овочі дрібним кубиком. І ще хотіла б нагадати про один рецепт. Це яловичина, тушкована у темному пиві. Це нескладна та смачна ніжна м'ясна страва з насиченим смаком. На пательні розігріваю рослинну олію та обсмажую гомілки з обох сторін до рум'яної скоринки. Дуже люблю це тушковане м'ясо. А які м'ясні страви подобаються вам? Напишіть в коментарях. Потім перекладаю м'ясо в окрему ємність. А в цій же пательні обсмажую овочі декілька хвилин до полупрозорості. А тим часом солю та перчу м'ясо. Додаю подрібнений часник, а також томатну пасту. Перемішую та обсмажую десь пару хвилин, поки паста не стане темнішою та не з'явиться солодкуватий аромат. Додаю сухе біле вино та випаровую його. Вливаю курячий бульйон, солю його та доводю до кипіння. Гомілки перекладаю в кастрюлю для тушкування і заливаю соусом. Соус повинен покрити гомілки повністю. Для аромату додаю стебла петрушки, розмарин, чебрець, лавровий лист, перев'язані ниткою. І через 20-30 хвилин готування дістаю із каструлі. Страву готую у духовці 2 години при температурі 160 градусів. І як же без картопляного пюре? Викладаю м'ясо зверху, додаю також овочі, присипаю петрушкою. Готово! Якщо вам сподобався рецепт, буду дуже вдячна за вподобайку або коментар. Смачного!